Знайомтеся, Арнольд вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або. Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж, твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж, світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, я й добре залишу тебе наодинці з собою. О, Арнольде, ти вчасно повернувся. Сонце помирає і перетворюється у наднову зорю. А тобі дісталося найкраще місце, щоб побачити смерть нашої галактики. Скажи планеті Земля прощавай. Мабуть, не потрібно було їсти той буріто.
Я у космосі, я у космосі. Космос!